Новий шар асфальту, який має бути від світлофору донизу.
Я то хотів почути. Я то хотів почути. І поряд колодязь, який є на п'ять сантиметрів нижче вже того покриття. Тобто, якщо ви зараз будете ложити покриття, щоб зливалося в решітку, то той колодязь вже буде на, на сантиметрів десять нижче. І знов нам треба буде його піднімати.
Буде на чотири нижче, і вони зроблять плавний спуск.
Ну, ви чуєте, що ви говорите?
Я чую.
І буде яма?
Так.
Не буде ніякої ями, шановні.
Ну, це по-українськи, це нормально. Так.
Вже що, що, а то робило,
Що, робили на халяву?
робили дуже добре, краще навіть не знаю казати.
Ой-ой-ой, якщо вони добре робили, то...
Ще є?
Павло Андрійович, що з вулицею Маковея, скажіть, будь ласка.
Робимо документи.
А з тендером що?
Е, у зв'язку з вичерпанням порядку денного пропоную вісімнадцяту чергову сесію Яворівської міської ради е, закрити. Хто за то, прошу проголосувати.
Бакунець.
За.
Бучко. Вербенець Іван Петрович. Іванець Уляна Остапівна відсутня. Вербенець Юрій Річардович. Відсутній. Винар відсутній. Грабовський. Грицан. Данило. Відсутній. Дудич. Кононов. Крупенко. Кужель. Мартинович. Відсутня. Оліярник. Рожик. Відсутній. Попівняк. Пустовитюк. Проданюк. Відсутній. Пундяк. Сузанська. Тріла за. Федорець. Відсутній. А, ззаді. Фульмес. Чиж. Шаловило. Яценюк. За, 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 є. Товар. двадцять за, проти нуль і утрималось нуль. сім відсутніх.
Пропозиція підтримана. вісімнадцяту чергову сесію Яворівської міської ради оголошую закритою.
Що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.